Всім привіт! Якщо б була якась вісь із назвою кава, е, і десь на нулі, умовно, знаходиться якась АБЦшка з кавою за десять гривень, то кудись в нескінченність, десь туди по лінії, пішла би оця кав'ярня. На каву, місто Ужгород, на Жупанатській. Коротше, приходиш сюди, питаєш, а що у вас є крім кави? Людина каже, ну, крім кави ще можеш так повітрям подихати. Е, супер кавовий заклад. Зараз покажу, що навколо і що всередині. Ось тут такий підйомчик на Жупанатську. Відразу парковка, вона платна, крім суботи-неділі. Е, напроти краєзнавчий музей, здається, називається. Дуже гарні виставки е, художників, не тільки закарпатських, до речі. На вулиці є два такі столики з класними стільчиками. Попі на них м'яко сидіти. Влітку кондиціонер капає і додає шарму свого. Зараз всередину зайдемо. Вони працюють до шести, вже сім, но нас типа тут не вигнали ще. Я нікому не сказав, але запишу це відео. Тут столики з гарними дуже стільчиками. Прям супер круто. Тут менюшка, дуже смачно, це власник. Я не знаю, чи його можна знімати, можна? <laughs> Він варить супер каву і дуже все гарно.
Я не секретный агент.
Да. Ми закриваємося, тому супер смачно. Рекомендую.